Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу розповісти вам про універсальне календарне планування виховної роботи. Не секрет, що ми щорічно робимо календарне планування, але цього року ми вирішили трошки змінити формат і зробити календарне планування без прив'язки до конкретних дат, а саме універсальне, але зберігши розбивку по тижнях. Для чого ми це зробили? Одним із факторів стало те, що в нас дати цього року міняються деяких свят. Інше – це сама наша воєнна така нестабільна ситуація, коли можуть відбуватися якісь форс-мажорні обставини, можуть змінюватися ваші плани. Тому для того, щоб ви легко могли підлаштувати вашу виховну роботу і під форс-мажори, і під будь-які зміни, ми і зробили саме такий універсальний формат. Що лишилося незмінним? Незмінним лишився креатив, незмінним лишилося наповнення, коли є і традиційні свята, і цікаві заходи, не зовсім звичні, але цікаві, надихаючі, креативні і мотивуючі. Є спецпроекти до свят. І ми потурбувалися, щоб кожен тиждень всього навчального року був насичений цікавими для ваших учнів і ефективними, максимально зручними і легкими для вас подіями. Давайте я трошечки полистаю, покажу. Отже, в нас є і зимові свята, зимові тижні, наповнені кейс-уроками. Нагадую, що це такий цікавий формат, який об'єднує в собі ідею інтеграції і STEAM проектного навчання. І весняний цикл, як бачите, до різних подій, до різних заходів, до міжнародних дат. Є кейс-уроки і для старшої, для молодшої, для середньої ланки ми пропонуємо кейс-уроки. Є спецпроекти, так би мовити, наскрізні, які можна використати від 1 по 11 клас. І враховуючи, що ми не знаємо з вами, як буде розвиватися ситуація в травні, хоча ми є оптимістами і думаємо, що все буде чудово, але в нас є і кейс-уроки, які ми пропонуємо вам при потребі використати влітку. Такий літній спецпроект. Якщо не буде потреби навчатися влітку, а я схрещую пальці і сподіваюся, що так і буде, ці поради, ці кейси ви можете використати для літніх таборів пришкільних.
Будь ласка, заходьте в папочку «Календарне планування виховної роботи». Дивіться, що ми для вас підготували, що ми пропонуємо для того, щоб зробити виховну роботу сучасною, нестандартною, креативною, легкою, ефективною, разом з тим дійсно корисною і для знань, і для навичок, для прокачки скілів, для того, щоб це було і корисно, і максимально ефективно. Нехай цей рік буде надихаючим, ефективним і цікавим.